Добрий день, леді і джентльмени. Ви колись чули слово садизм? Та що я питаю, звісно ж, ви його чули. І краще за мене знаєте, що воно означає. Та чи знали ви, що свій корінь це слово бере від прізвища того, хто це поняття і придумав? Французький письменник Донасьєн Альфонс Франсуа де Сад був справжнім анархістом і вважав, що понад усе абсолютна свобода, яка не повинна регулюватися ні нормами моралі, ні духовністю, ні законами. Ну а щоб стати по-справжньому вільними і досягти повної свободи, необхідно бути повністю розкутими в сексуальному плані. А досягти цього можна лише за допомогою тортур, катувань, знущань, болю та насилля. І це, якщо що, не мої слова, це не освітній канал, я просто-напросто цитую цього автора. Мужик був повністю відбитим на голову і писав здебільшого максимально збочені тексти, від яких очі на лоба можуть полізти не лише у вашої мами, але й у вас самих. Звісно ж, лише в тому випадку, якщо ви повністю не відбили в своєму мозку ту частину, яка відповідає за адекватність, емпатію і критичне мислення. Але подібні теми, про які цей збочинець писав, завжди чомусь цікавили переважну частину людства, тому його напрацюванням не дозволили стати забутими, а справу його продовжили тисячі послідувачів, які також упиваються подібним жанром. В його головешки не було узагалі ніяких обмежень, і частіше за все, усе те сексуальне насилля, про яке він писав, а писав він здебільшого про нього, закінчувалося врешті-решт кривавим вбивством. І повірте, коли ви дізнаєтесь, що передувало тим вбивством, ви визнаєте також, що смерть в випадку його жертв була благом. Я обіцяла, що буду зменшувати цю вступну частину перед відео, оскільки хотілося б поменше тріпати язиком і якомога більше розповісти вам безпосередньо про самі фільми. Але я вже, якщо чесно, втратила надію на те, що в мене якось вийде вмістити декілька фільмів в одне відео, оскільки, ну, це насправді, мабуть, останній рівень, на якому я зможу розповідати про кожен фільм в таких детальних подробицях, бо далі буде такий трешак, про який, ну, це просто буде не відео, а сплошне запікування. Тому так, я буду відриватися на цьому рівні наповну. Сьогодні я розповім вам про найскандальніший фільм в історії, по крайній мірі про найскандальнішу кінострічку ХХ століття. А повірте, тоді стільки трешу знімали, що вирізнити чимось було вкрай важкою задачею. Він був таким огидним і мерзенним, що рожевим фламінго з цього ж самого рівня до нього ще як до неба рачки. Що вже говорити про ті фільми, про які я говорила у першій частині про третій рівень айсбергу, і тим більше про ті, які були ще раніше. Мова йтиме про «Сало» або «120 днів Содому». Говорячи про цей фільм, неможливо оминути історичний контекст його створення. Це дуже важливо і, повірте, враховуючи даний контекст, Він сприймається дещо легше, якщо слово «легше» взагалі може бути доречним у даному випадку. Порок народжується від пересичення, і серед гріха народжується злочин. Погнали!
You wanna play a little game?
П'єр Паоло Пазоліні не тільки культовий італійський кінорежисер, а й поет, прозаїк і комуніст. Він намагався поєднувати марксизм з ідеалами християнства. Боровся з буржуазією і люто ненавидів фашизм. Через ненависть до фашизму він зняв цей фільм, через ненависть до фашизму він був жорстоко вбитий. Одразу після виходу цього самого фільму, про який сьогодні йтиме мова. Багато хто вважає цей фільм занадто жорстоким, огидним, однак інші хвалять його за шедевральність, яка викликає багато питань і змушує задуматися про людську природу та мораль. Пазоліні використовує жорстокі й збочені сцени насильств, аби продемонструвати нам, що може статися із людьми, коли над ними немає ні законів, ні моралі. Але як щодо того, щоб ненадовго повернутись до першоджерела, оскільки фільм був знятий по мотивах роману, який було написано ще в далекому 1785 році. Раніше було краще, так? Раніше люди не були такими злими. Раніше не було усього цього насилля і жорстокості. Це зараз з людьми стало щось не так. І взагалі, це все ваші компухтери винні.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить? Там все і так на соплях щас держиться.
Так? Донасьєн Альфонс Франсуа де Сад відомий усім як родоначальник такої сексуальної течії, як садизм. В медіа його ім'я вже давно стало загальновідомим. Леді і джентльмени, хлопчики та дівчатка – це точно те, чого вам не розкажуть у школі. Тим часом, як Іван Котляревський працював над написанням першої в історії поеми українською мовою, тобто над Енеїдою, французький письменник Маркіз де Сад уже на повному серйозі смакував найбруднішими збоченнями у своїх романах. Ви думаєте, що я його так хвалю? Ні, навіть не думайте. Насправді я вам привела цю інформацію просто для того, аби ви могли зрозуміти, про який проміжок часу історії йдеться мова, ну і також порівняти цю творчість між собою. Багато кого із вас це може обрадувати і навіть розвеселити. І як би прикро мені не було це визнавати, багато чого із того, що мене злить, дратує, лякає, жахає і просто викликає в мене огиду і відразу, в більшості людей може викликати навпаки збудження і метелики в животі. І це Це точно не добре насправді. Отож, довго мусолити не будемо. Роман, за яким був знятий фільм «Сало» або «120 днів Содому», як я й зазначила раніше, був написаний ще у далекому 1785 році. Ну ви вдумайтесь, це просто, це ж триндець. Мене от трішки зачепив той коментар, в якому мені сказали, що я нічого не знаю про ті фільми, про які берусь вам розповідати. І я вирішила піти трішки далі і не просто подивитись фільм, а також хоча б частково прочитати ту книгу, по якій він був знятий. Так, і книга, і фільм – все це є в загальному доступі за першим посиланням. Чому частково? Відповідь коротка. Тому що мені насправді не подобається той контент, і мені не хотілося на нього витрачати дуже багато часу і з головою занурюватися у всю цю грязюку.
Hey, do you want to go swimming?
І так, мені було достатньо того, що я прочитала. Я все зрозуміла. Насправді, більшість того, що я побачила в книзі, а я читала самі такі шокуючі моменти, мене не те, щоб якось здивували, чи шокували, чи вразили. Вони мене просто вкотре розчарували. Багато людей, з якими я на повному серйозі колись спілкувалась, говорили мені про те, що я відвертий песиміст і мої роздуми стосовно людей та людства викликають у них депресію. Деякі навіть через це повністю перестали зі мною спілкуватись. Да. А все це тому, що я суворий реаліст, який не боїться визнати жорстоку правду про людей. Ну, я знаю, що я сказанула прямо як той самий міні-сігма, який асоціює себе із угрюмими і загадковими персонажами із аніме. Більшості людей дійсно подобається усе те, що в соціумі вважається забороненим і табуйованим, і викликає в них неабиякий інтерес. Ні, я не одна із них. Мені доведеться вас розчарувати, тому що, будь на то моя воля, я би знищила усіх мразот, яким подобається завдавати шкоду або вчиняти насилля над ким-небудь, як правило, над кимось слабшим, тому що такі жорстокі закони природи. Але я розумію, що насилля насиллям не викоріниш, хоча залежно від того, в яких пропорціях все співвідношується. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Ще з дитинства, коли мова заходила про жахи війни, концтабори, рабство і тому подібні жахливі речі, придумані людством, я не могла заспокоїтись і уявляла, скільки жахливих речей могли провертати ті люди, які отримували повну неконтрольовану владу над іншими людьми. Чим більше я про це все дізнавалась, тим більше запевнювалась у тому, що я не якийсь там параноїк, який мене часто любили і досі люблять називати, і взагалі не перебільшувала в своїх думках і не помилялась. Я щиро ненавиджу і зневажаю ідеї та творчість Маркіза де Сада, а детально ознайомившись із його біографією, я і його ненавиджу також. Багато хто з мистецтвознавців і поціновувачів високого мистецтва полюбляє, дуже сильно полюбляє захищати його та подібних йому персон.
Мовляв, типу, от він такий провокатор, зробив те, чого ще ніхто до нього не робив, зробив те, що ніхто до нього не наважувався зробити. А якщо ніхто цього не робив, а він зробив, значить він новатор, значить він провокатор, значить він геній. Ну бо просто ніхто, ніхто до цього не додумався. Геній, точно геній. Та який він геній, блін? Він просто звичайний збочинець і педофіл. Вам, якщо не вернути гімна на лопаті в музеї мистецтв, ви також скажете, що це високе мистецтво. Ой, перепрошую за спойлери. До теми людських фекалій ми сьогодні ще неодноразово повернемося. Відчуваєте уже, як запахло шедевральністю де Сада? Ой, та до чого тут ці хороводи? Я можу безкінечно наводити вам безліч аргументів і фактів, але більшість людей не здатні вмикати критичне мислення, особливо коли мова йде про якогось чувачка з Вікіпедії. Він завжди буде правішим за якогось ноунейміка, особливо коли цим ноунеймом є якась не сильно розумна на перший погляд дівчина, яка є опонентом для якогось давно закопаного в землю мужичка, який намагався просувати у соціум максимально жорстокі і збочені ідеї, замотані в обгортку свободи. Та про яку свободу взагалі йде мова, якщо його постулати повністю протирічать поняттям свободи? Бо, на перший погляд, так, він топив за свободу, за свободу якихось збочень, за свободу для вбивства іншої людини звичайною людиною, за свободу насилля і вкоєння злочинів над кимось, особливо над кимось слабшим. Так, це, на перший погляд, свобода. Але яка нахрін свобода, коли твоя свобода закінчується там, де починається моя свобода? Хіба не так? Мені здається, що це більш логічно. Бо мені здається, знову ж таки, вибачте за тавтологію, але все ж таки, мені здається, є в мене така думка, що цей чоловік закликав лише до того, щоб дати свободу збочинцям, насильникам, педофілам, вбивцям і тому подібним виродкам, а точно не усім іншим людям. Триндець. Возрадуйтесь, інцели, ось вам ще одна історична постать, яку можна наслідувати, бо ваші ідеї з його ідеями не сильно різняться. Я не живу в світі ілюзій і прекрасно розумію, що в повсякденному житті мене здебільшого оточують такі ж самі люди. І, мабуть, саме тому у даного автора і в наш час є так багато прихильників. І саме тому, скоріш за все, мене більшість людей прозвуть якимось нитіком, який агриться взагалі не по факту. Ну, я готова з цим змиритись, але тим не менш буду дуже сильно рада побачити хоча б якийсь відсоток однодумців, бо я вважаю, що це повний трендець і треш. Отож, давайте все ж таки не відтягувати І нарешті почнемо знайомитися із нашим романом. Сюжет описує історію чотирьох заможних збочинців зрілого віку, які вирішили під кінець свого правління скористатися своїми можливостями влади на повну, щоб задовільнити свої так звані потреби шляхом огидних жорстоких оргій. Щоб зробити це, вони сховалися у відокремленому замку на 4 місяці разом з гаремом з 38 осіб, який складався здебільшого з їхніх дружин 18-22 років, молодих чоловіків з такими от великими дринами, ну, балтярами, групою дітей підліткового віку, з хлопчиків і дівчаток, щоб порівну було, і дітей від 7 років. Так, також там були ще описані максимально огидні, старі і некрасиві жінки, ну це для того, щоб повністю добити усю збоченість даного дійства. Також там були присутні 4 власниці борделів, які розповідали історії про свої розпутні пригоди. Ці жінки розповідали свої історії цим збочинцям, від чого ті збуджувалися і починали жорстоко катувати і гвалтувати своїх жертв. Ці знущання, звісно ж, з кожним місяцем дедалі ставали жорстокішими і врешті-решт завершилися вбивством майже усіх жертв. Ну це вже по традиції був короткий опис того, про що далі йтиме мова. Кому не цікавий саме цей фільм, просто виключайте це відео і ждіть наступних відеооглядів, тому що сьогодні мова йтиме лише про один єдиний цей самий трешовий фільмець. Там в книзі моментами така трешаніна творилась. Та яке моментами? <laughs> Насправді книга тільки з такого треша і складається так. Іноді мені здавалося, що я не книгу читаю, а що я знову потрапила на якийсь закритий канал або в паблік, присвячений відвертим сповідям якихось божевільних хірургів, садистів, гвалтівників, насильників і маньяків. І найгірше те, що мені здається, що більшість того, що було описано в книзі, ну, за виключенням копрофілії, звісно ж, може сподобатись переважній більшості чоловіків. В такому світі ми із вами живемо. Або <laughs> може бути і таке, що мене просто здебільшого муділи по життю оточували, і більшість чоловіків якраз таки не такі жахливі, як я думаю. По крайній мірі, в себе в коментарях я ще жодного разу не наштовхувалась на подібних збочинців. І, сподіваюсь, подібного і не станеться. В будь-якому випадку, дай Бог вам здоров'я, підписчики.
Кому цікаво, що ж такого кошмарного і жахливого відбувається в цій книзі і на слово вірити мені не хоче, я можу створити відповідний телеграм-канал, в якому буду ділитися усією подібною трешаніною, тому що у мене за останній місяць скільки шок-контента накопилося, що мені вже навіть хотілося б з кимось цим поділитись. І не подумайте, що я якась лінива дурашка, яка просто не хоче напрягатися і насправді не читала книгу, тому і не розповідаю вам про все в жахливих подробицях. Ні. Просто мені здається, що подібне краще дійсно не викладати на YouTube. А, і ще одне. Якщо ви все ж таки захочете подивитись на скріни з цієї книги, мушу вас дуже сильно розчарувати, бо вона не перекладена на українську мову. Так, я читала цю книгу російською мовою. Ну, бо все ж таки я її розумію, і мені треба було ознайомитись з цим контентом. Тому так. З іншого боку, мене навіть дуже сильно радує те, що наші із вами літературні редактори не подумали, що нам подібний контент потрібен взагалі, і не переклали. Тому це навіть добре, це радує. Отож, якщо повернутися до просвітницької ролі даної книги, в якій люди так охоче шукають глибинну філософію і тому подібне, то книга дає нам зрозуміти те, що здатна зробити із людьми абсолютна влада і безкарність, що насправді усі ми з вами по природі жорстокі і лише брешемо собі, коли намагаємось слідувати нормам моралі. Коротше, знаєте що? Як на мене, до таких банальних і очевидних висновків можна було дійти і іншими способами. Як мінімум без цієї книги. А як на мене, автор просто намагався втілити на папері свої фантазії старого виблядка збочинця. І в нього це вийшло. Після цього він вже таки подумав, ну, може, люди не поймуть, значить, треба загорнути це в якусь таку цікаву обгортку того, що це така паскудна проекція гнилої людської природи, і взагалі це сатира на владу. Угу, це політичний твір, а не фантазії якогось старого гидкого збочинця. Всі ми з вами ще з дитинства вміємо ось так красиво виправдовувати будь-які свої вчинки. Автор вже досягнув майстерності в цьому виді спорту і тепер здатний будь-кого запевнити в тому, що увесь той висір, про який він пише, це щось філософське, так ще й змусити ним захоплюватися.
What the fuck is this? That is not funny.
Блін, я не знаю, мене так з цього горить. Я так хочу вірити в те, що тут знайдеться хоча б одна людина, яка готова буде зі мною погодитись в тому плані, що цей чувачок – це не якийсь там визнаний геній, а що це всього лиш, що цей твір є всього лиш брудним втіленням якоїсь брудної людини, яка знайшла достатньо вільного часу, можливостей і взагалі родилась в потрібний час, в потрібному місці для того, щоб мати змогу втілити подібний брідняк і жахливе збочення на папері, так ще й змусити ним захоплюватися.
Це просто треш, серйозно. Поки що це виглядає просто так, ніби якийсь дебіл прийшов в музей, взяв какаху, завалив нею по стіні і такий: «Во, дивіться, ось це справжнє сучасне високе мистецтво». І всі одразу так різко взяли, розвернулися від гарних картин і експонатів інших художників, які хотіли показати цьому світу щось дійсно витончене і прекрасне, і такі: а в натурі це ж реально мистецтво. Автор хотів донести нам свій погляд на постмодерн, вивернути його в іншу сторону, спаплюжити, викликати у нас дисонанс, надавивши на емоції і добивши усе це повним відчуттям відрази і огиди. А відчуття одрази і огиди йде на одній паралелі з повним найвищим ступенем задоволення. Ай-яй-яй, яка краса! А зараз ми із вами зробимо вигляд, ніби я не проридала вчора цілий вечір через те, що мої кончені сусіди хріначили мені в стіну цілий день перфоратором. І через що я не змогла до кінця записати це відео, бо я просто сиділа, записувала і перечікувала ті моменти, коли вони сверлили і гупали молотком. І <laughs> дочекалась настільки, що мій телефон просто розрядився і вирубився. Так, я ще й не могла відновити це саме відео, яке ви дивились до цього моменту. Я думала, що воно просто видалилось. Але ні, мені пощастило. Якби це було не так, то видалилась би вже я з цього життя просто. Тому що вони хріначать мені в стіну перфоратором, або молотком, або дрелью, або ще чимось протягом останніх <laughs> 3 місяців. А я в цілому живу в цій квартирі 3 місяці. Тепер я розумію, чому її взагалі здають і чому вона була вільна. Клас. Коротше, той самий короткий переказ роману, про який я говорила раніше в цьому відео, а в моїй реальності ще вчора, міг би слугувати дуже хорошим трейлером до самого фільму, про який ми врешті-решт і зібралися тут поговорити, з поправкою лише на те, що Пазоліні переніс у ті усі події в реалії 1944-1945 років, а садистами-насильниками зробив високопоставлених італійських фашистів. Сама кінокартина ділиться на 4 частини. Ну, типу 120 днів, 4 місяці, кожен місяць це нове коло страждань та збочень, ну і якось так. Ну ви зрозуміли, знову у нас відсилка на коло пекла за божественною комедією Данте. Ну тут це ще можна простити, тому що у той час, коли був написаний цей роман, робити відсилки на будь-що, тим більше на комедію Данте, було чимось дійсно новаторським і, можливо, навіть геніальним. Тим часом, як у наш час, здається, ніби вже всі, кому не лінь, роблять відсилки на цю божественну комедію, і чомусь кожен вважає себе якимось генієм, новатором і максимально таким незвичайним і прогресивним філософом. Отож, наші 4 кола пекла виглядали якось так. На порозі до пекла, коло манії, коло гівна, коло крові, ну, типу, смертельне коло. Так, це коло і було останнім. Ну, як ви могли вже зрозуміти з контексту.
Свій страшний смертельно-еротичний ритуал чотири збочинці, серед яких був герцог, магістрат, єпископ і президент, почали із того, що домовилися одружитися на дочках один одного. Вони домовилися, що їхні дочки, тобто наречені, повинні чекати своїх майбутніх чоловіків у віллі, тобто в тому самому домі, в тій садибі, в якій буде відбуватись весь цей трындець, повністю голими. Ці старіючі, пересичені життям тварюки, відчувши насування неминучої кончини, вирішили наостанок вдосталь повеселитися. Для втілення свого плану вони набирають команду з молодих і красивих хлопчиків і дівчаток, тобто кого я намагаюся обманути, з підлітків-смертників, після чого везуть їх до відокремленої садиби, де і потім починають втілювати у реальність усю ту вакханалію, яка описувалась ще в книзі. Вже на початку фільму, коли ці молоді люди тільки стояли перед обличчями своїх майбутніх карателів, було уже видно, що їм дуже страшно, хоча вони і знати не знали, що на них чекає далі. Їх усіх заселили у віллу і поверхнево проінформували з приводу того, для чого вони тут усі зібрались, і також розповіли правила, по яким їм доведеться тут жити. Таким було перше коло на порозі пекла. А в мене тут своє пекло. Якщо ви чуєте, я вже трішки починаю захрипати, вибачте мене за це, будь ласка, просто я кричу в перервах між тим, як мені в стіну долблять перфоратором. Так, просто кричу, бо я цього вже не витримую. Ну, зрозумійте мене правильно. 3 місяці. 3 місяці я тут живу, і 3 місяці я щодня це слухаю. Щодня з цим прокидаю, щодня з цим... Ах. На великому колі манії і почався увесь основний спектакль. Бувала повія почала розповідати чотирьом збочинцям про наймерзенніші і збочені історії, які з нею відбувалися. Про те, як її розбещували педофіли, як вона виконувала роль собаки і так далі, і тому подібне. Всі ці історії уже потім втілювали у реальність за участі тих самих молодих людей, яких вони відібрали раніше. Їх катували, гвалтували, змушували робити усілякі огидні й страшні речі, а у випадку, коли ті з першого разу відмовлялися щось таке робити, бо, повірте, зі всіх наступних спроб вони точно погоджувались робити будь-що, оскільки їх жорстоко карали у випадку, коли ті не корилися. В цілому робилося все для того, аби врешті-решт повністю подавити їхню волю і виховати із них слухняних покірних тваринок. А з приводу тваринок. Якраз на цьому колі усіх учасників, тобто жертв, змусили роздітися догола, стати на чотири лапи і виконувати роль собачки. Так, після цього їм усім поцепили ошейники, ланцюги і ось так водили по тій садибі, тобто, ну, по самій будівлі. Ну, Треш. Все по мотивах розповіді першої повії. А чи є мені сенс розповідати вам в подробицях про те, що буде відбуватися на колі фекалій? Чи ви вже самі здогадалися якось? На сцену виходить уже інша повія, яка яскраво розповідає в усіх подробицях про свій сексуальний досвід, пов'язаний з копрофілією, та сумні історії, пов'язані із тим, як вона сама убила свою маму через суперечку щодо її роботи. До речі, ще на моменті, коли молодим людям оголошувалися правила їхнього перебування в межах цієї оселі, то було строго-настрого заборонено згадувати ім'я Бога в цьому домі. І на цьому колі одна дівчина не витримала під час цих історій і порушила це правило. Під час розповіді цієї мадам вона почала плакати, від чого дехто дуже збудився і наказав її роздягнути, і, ну, ви самі вже здогадуєтеся. Вона почала молити Бога про смерть, за що була жорстоко покарана, після чого один із присутніх збочинців повторив із дівчиною одну із деталей історії цієї повії і змусив її їсти своє тільки що зроблене... Ну, гімно він змусив її їсти, так. Через деякий час це, ну скажімо так, блюдо уже подавалося на стіл усім присутнім. Було воно взято якраз таки з тих самих молодих людей. Вони ж його і принесли, будучи повністю голими. І жертви теж мали це їсти. Як ви дивитесь на те, щоб нарешті вже закінчити із цим колом і пошвидше перейти до наступного? Бо мені, якщо чесно, не дуже хочеться тут затримуватись. Враховуючи те, що це відео вийде вже після того, як я прийму рішення, то незалежно від того, чи ви за чи проти, я все ж таки перейду. Хоча ні. Поки що зарано. На цьому колі також була обрана жертва з найгарнішим задом для того, аби потім разом із ним провести церемонію одруження. Так, ви все правильно почули, це був він. Хлопець на ім'я Франк. Його вдягнули у весільну сукню і пообіцяли йому, що в майбутньому він помре. Та, якщо чесно, мені здається, він і сам про це здогадувався. Ні? Коло крові. Якраз на цьому колі і відбулося так зване весілля. Чоловіки розгнівано змушували молодих людей сміятися. Вони розповідали жорстокі анекдоти, але все безуспішно, бо їхнім жертвам уже давно було не до сміху. На цьому колі виявилося, що протягом цього всього часу молоді хлопці та дівчата все ж не були такими покірними, як від них того вимагали, і усіляко порушували правила поведінки в даній усадьбі. Ну, якщо бути точнішими, то вони усі просто почали видавати таємниці один одного. Тим, хто провинився, видавали блакитні стрічки, а деяких із них все ж таки помилували через так звану співпрацю. Після цього жертви зібралися в ванній, де просто разом молилися і плакали, тому що вони вже розуміли, що чекає на них. І, якщо чесно, на цьому моменті, коли я писала Про це в своєму сценарії я просто почала плакати, тому що я чула багато реальних історій людей, які якимось чином змогли втекти із концтаборів і тому подібних місць, віддалених від нормального соціуму. І всі ці люди розповідали якісь подібні історії. І навіть гірші, тому що реальність завжди набагато жорстокіша, аніж те, що ми взагалі можемо уявити в найкровавіших фільмах. Що ж, їх вивели і почали жорстоко над ними знущатися. Здається мені, що всі ті карателі просто знайшли зручний для себе привід. Якби його не було, вони зробили би все те ж саме, тільки з усіма і без помилування. А так, просто якийсь елемент гри був якоїсь справедливості їм ніби хотілося. Ага, справедливості. Просто зручний привід. Вони вивели їх у двір і почали робити просто жахливі речі. Вони виколювали очі, відрізали кінцівки, відрізали язики, знімали скальп. Ну і, звісно ж, паралельно із цим вони жорстоко всіх гвалтували і піджарювали їхні органи. І це я ще не все розповіла. Все закінчилося веселими танцями, і я навіть не знаю, що про це сказати. Мабуть, це мало б нам говорити про те, як просто цими людьми сприймалося усе те жахіття, що вони проводили. Після побаченого і прочитаного можна просто-напросто загриміти в глибоку депресію. Я, як я вже говорила, я не здивована тому всьому, що я побачила і почула під час підготовки до цього відео. Я просто вкотре розчарована в людях, тому що я розумію, що це не притягнуто за вухо. Насправді більшість людей дійсно жорстокі і здатні піти на подібні вчинки навіть в угоду просто своїх якихось сексуальних бажань або банальної людської цікавості. Я сподіваюся, вам було сьогодні цікаво і неприємно мене слухати. На все добре і пока. До зустрічі!